Бережіть ліс від пожежі. Фахівці Держлісгоспу та служби надзвичайних ситуацій проводять спільні рейди-огляди місць масового відпочинку та лісових масивів. Такі заходи організовують з метою запобігання виникненню пожеж під час спекотних днів.
Держлісгосп, рятувальники та міліція перевіряли ліси Коломийщини. Зокрема, у Княждворі для відпочивальників облаштовані спеціальні майданчики. Це 8 рекреаційних місць. Тут можна палити багаття, є мангали. Лісівники хочуть, щоб відвідувачі запам'ятали важливі правила поведінки у лісі. Про це нагадують спеціальні пам'ятки, які розклеєні у зонах відпочинку.
Заборонено палити в лісі цигарки, заборонено розпалювати ватру не в відповідних місцях, отак десь у лісі. Це може призвести до таких наслідків, як лісова пожежа. При цьому буде знищено дуже багато як рослин. Вплив може бути так само на молоде покоління тварин. Зараз якраз тварини мають розплід, і це так само відлякує.
Територія Коломийського держлісгоспу складає 17 тисяч гектарів. Сюди входять 4 лісництва – Отинійське, Шепарівське, Печеніжинське та Слобідське. Оскільки територія велика, підприємство має спеціальне обладнання для гасіння пожеж, забезпечена установа і транспортним засобом.
Хотів би звернутися до громадян, які відпочивають у лісі, щоб вони не лишали вогонь без нагляду, також розводили його в місцях, де немає горючих матеріалів, якщо є можливість обкласти камінцями, обсипати землею. Також після того, як ви вже залишаєте це місце, бажано загасити вогонь чи залишки вогню водою або засипати землею.
Лісівники кажуть, особливих нарікань на відвідувачів не мають. Люди в основному дисципліновані та дотримуються порядку.